Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І в нас сьогодні розпродаж. Розпродаж фаленопсисів, орхідей, які, мабуть, найбільше полюбляють наші орхомани, квітолюби і просто пересічні громадяни. Квіточка, яка радує дуже-дуже довго при правильному догляді і має навіть ось таку гарну форму. Звичайний пелорик серед міксу орхідей фаленопсисів. Це гібридні фаленопсиси і непогана якість, хоча непогана притягнута за вуха. Деякі мають зовсім мало коріння, а такі ж красуні. Це теж у нас був Маракеш. Вони дуже часто зустрічаються у продажі і саме у варіаціях мутацій метелик, пелорик, триліпсик. В основному стандарти. Квіточка достатньо великого розміру, яскравих кольорів і, як бачите, стільки тут білих кольорів. Наближається весна, День Святого Валентина. Білий колір – це колір свята. Оця квіточка притягла мій погляд ось такими різьбленими пелюсточками. Неначе хтось спеціально повирізав такі краї. Корінці ми не побачимо, але полюбуємося квіточкою. Бутонів дуже багато, квіточка свіженька. Не скажеш, що це розпродаж після того, що вже починають відцвітати. Ще багато порадує. Цікаво, чи така мутація збережеться в наступних цвітіннях, чи це одноразове цвітіння. Ну і, звичайно ж, одним оком подивимося, що ж робиться на столах. З'являються новиночки у відділі мінічок. Така яскрава жовта квіточка не може не притягти погляд. Ціна достатньо непогана. Дуже дорогих орхідей не бачила, але ви бачите, що і асортимент тут не дуже помінявся. Ароматять орхідейки, притягують погляд яскравою зеленню інші квіти, які слугують фоном. Це тревізо точно. Я їду. І ось ця притягла просто на віддалі. Вона яскраво вишнева, бархатиста. Навіть важко спіймати цей колір, ось так здалеку, цей колір вишневий, такий темний чи буряковий, не знаю, як правильно сказати. І вона якась така шкіряна, неначе латексна вся. Просто красунька. Я навіть шукала назву, але її тут немає. І, можливо, хтось знає. А можливо, це ще номерна орхідейка без назви, проходить тестування, все буває. Це мікс, як зазвичай, дуже-дуже багато всього. Минулого разу, ви пам'ятаєте, я вам показувала, що квіточок майже не лишилося. І тут теж дуже багато білих кольорів. Трішечки слів про купівлю орхідеї. Купили ви орхідейку, принесли. Якщо на вулиці прохолодно, адаптувалися і починаєте розмотувати. Я говорю навіть про ті орхідеї, які ви несете. Вони не витримують навіть -1, ви вже втрачаєте свою орхідейку. Принесли, адаптувалася до температури і одразу що ви робите? Передивляєтеся, чи не залита, чи не потрібно підсушувати, пересаджувати, чи потрібно одразу видаляти стаканчик. І одразу ж обробляєте від шкідників і від хвороб. Саме ось в оцих целофанових пакетах дуже швидко розмножуються всі грибкові захворювання. І ваша рослинка починає підгнивати, відсушувати листя, бутончики, і ви втрачаєте орхідейку. Ось так за один раз. Звичайно ж, що орхідейка ви можете втратити і при неправильному догляді потім, але я впевнена, що наші розповіді наших любителів орхоманів вже вас навчили правильному догляду. Ну і, звичайно ж, я не могла пройти повз пафілопедіуми, венерин черевичок. Вони ж такі ніжні, такі гарні, яскраві, так і притягують. І притягують завжди, ви вже це помітили. Ось цей жовтенький завжди мене притягує. Хоча ніжність білого не покидає довго, ти йдеш і повертаєшся і любуєшся. І лишилося всього лише два цимбідіума. Але ж який гарний колір оцього. А погляньте, який кущ. Є молоді ростики, скоро порадують. І все-таки колір мене не полишає. Поряд ось уже відцвітає, але, як бачите, знижки на нього ще немає і, можливо, і не буде. І щось він жовтіти почав. Треба гарно дивитися саме на такі рослини, які викликають роздуми. Потім зайшла <clears throat> ще в деякі магазини і де бачила орхідейки, просто так, швиденько знімала.
Колір фіолетовий такий яскравий, притягуючий, гарнющий. І в Кауфланді побачила ось такі міні-орхідеї у вазонах і в гелевих кульках, в орбісах. Зрозуміло, що потрібно одразу таку красу приніс і пересаджувати, бо втратити. Вони гниють, я вже показувала вам мої досвіди, мій досвід, мої експерименти. А тут гляньте, який колір. Сплешики такі ніжні, губка така неонова, носик такий білесенький, гарнесенький, ну просто лялечка. А ця. Ой, скільки бачитиму орхідеї, скільки буду постійно ними захоплюватимуся, бо неможливо не побачити всю їхню красу, не закохатися з першого погляду. Ех, краса, краса. Жаль, що місця завжди не вистачає, а зараз так хочеться тепла і так хочеться віддушини. Як бачите, інший магазин і теж Маракеш, мутантик. Схожий і на метелика, точніше, це, мабуть, і є метелик. Щось я вже око замулилося і не бачить всієї краси. Але і тут зовсім не дуже гарні корінці. Є там один. Важко таких виходжувати, я теж купувала такі, і, як бачите, зараз вони вже трішечки ожили, набралися сили, випустили корінців. А мимо жовтої вольтери я ніколи не можу пройти повз. Венозники теж радують і притягують погляд. Це міді, мультифлори, вони розгалудження дуже є такі великі, в них і каскади робляться дуже гарні. Ось ця квіточка. Вибачаюся, що так показую, права рука моя ще інколи відмовляється допомагати. Як ви знаєте, я люблю дуже жовті і постійно радію тому, що можу зрівняти два кольори. І рожева губка, точніше червона губка Red Lip. А ця, це вже така рожева ніжна-ніжна, неначе аж латексна, але ж ні, вона така ніжна. Ну, ви зрозуміли, про що я. І сплешики, погляд притягує, і цей жовтий колір. Таких варіацій рожевих було три, але вони всі були без назви, і я не могла зрозуміти, який же це, яка ж назва, наче щось таке знайоме, і ось так Блиснуло і побігло далі. Сьогодні у мене назви не тримаються. І не витримала, щоб не пройти повз оці лілії. Форма бутона, погляньте, яка. Я мала дуже багато лілій вдома, але не пам'ятаю саме таку форму. Вона дуже цікава. У орхідеї я б подумала, що це буде якийсь мутантик. Вони трикутні. Ех, так хочеться вже мирної весни і цвітіння лілій саме вдома. Ну нічого, ми люди терплячі, почекаємо. А я буду з вами прощатися. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги скоріше, скоріше мирної весни, весни, про яку ми мріємо всі. Бажаю поверненню всіх захисників додому, і не тільки захисників, а й тих, хто так як я, дуже далеко від дому. Я бажаю всім, нехай мрії збуваються, нехай мир і перемога запанують в Україні.